Всім привіт! Сьогодні в нас буде коротка, але не менш інтенсивна практика. Асани будуть стоячи, тому включимо всі частинки тіла. З'єднуємо два великих пальці разом, п'ятки трішки розведені. Вкручуємо таз, вкручуємо ребра, опускаємо плечі долоні і заплющуємо очі, намагаємось знайти баланс повністю тіла, витягнутися маківкою. Спробуйте з'єднати одразу своє дихання. То ще два вдих, можна розплющити очі, вкручуємо таз. Відчуйте, як все тіло повністю включається в роботу від ваших ступней до вашої маківки. Останній вдих. І молодці, видих. Розплющуємо очі, я провернусь до вас боком. Тепер штовхаючи дві долоньки назовні, штовхаємо таз, старайтесь не прогинатись поясниці, а підкручувати таз. Вдих. І округлилися, видих, підкрутили таз. Штовхнули грудний відділ, вдих. І округлилися, видих. Штовхнули таз, вдих. І округлилися, видих. І останнє штовхнули таз, вдих. І округлилися, видих. Витягуємось в нейтральне положення, опускаючи таз вниз, дві долоньки вгору, витягуємося в уткатасану. Вкручуючи ребра, відтягуючи таз назад, можливо, дві долоньки до себе. Вдих і вгору витягнулися, видих в тадасану. Знову вниз, вдих. І в тадасану видих. Старайтеся погляд спрямовувати вгору на долоньки, опускати плечі, лопатки, вдих. І вгору видих. І останній вдих. І залишилися в уткатасані. Тут два цикли дихання. Вкручуємо ребра, опускаємо плечі долоньки, погляд на долоні або закриваємо дві долоні перед собою в намасте. Піднімаємося вгору, видих. Тепер, штовхаючи дві долоньки назовні, опускаємось в уткатасану, видих. Штовхнулися вдих, уткатасана, видих. І останніх два вдих, уткатасана, видих. І останній вдих, і уткатасана, видих. Згинаючи дві ніжки в колінах, опускаємо дві долоні в підлогу, приклеїмо животом до стегон. Намагаємося вирівняти дві ніжки в колінах, не відклеїтись животом від стегон, потягнутись плечима, лопатками далеко від вух. Тепер, опускаючи ягодиці, піднімаємо п'яточки вдих, округлилися, штовхнули носик до колін і прогнулися, штовхнули таз вгору, плечі, лопатки далеко видих. Округлилися вдих і штовхнулися видих. Округлилися вдих і прогнулися видих. Старайтесь не округляти спинку. Округлилися тут вдих і прогнулися видих. І останній вдих. І штовхнули таз вгору, видих. Тепер увага, витягуючи дві ручки вперед, намагаємося витягувати і ніжки в колінах, не округлюючи спину. Підтягуємо таз вгору, штовхаючи, прокручуючи таз назовні. Плечі, лопатки далеко від вух, тут один вдих.
Видих. Останній вдих. І видих. Підтягуємо дві долоньки до себе, опускаємо таз вниз. І увага, дві долоньки на підлозі, можливо, тут максимум. Можливо, дві долоньки вийде закрити до грудного відділу. І якщо і тут легко, два коліна підтягуємо до себе, опускаючи плечі лопатки, маківкою витягуємося вгору. Тут два цикли дихання, вдих, видих. Тут два цикли дихання, вдих, видих. Останній вдих. І молодці, видих. Опускаємо дві долоньки в підлогу, підтягуємо таз вгору і округленою спинкою піднімаємося вгору. Фіксуємо два великих пальці разом і п'ятки трішки розведені. Підіймаємо дві долоньки вгору і правою долонькою зачіпляємось за ліву кисть. Вкручуючи таз, витягуємо ліву долоньку назовні, вдих. І повернулися, видих. Розкрили ліве плече і лівий грудний відділ, вдих. Старайтесь не закривати, видих. І останній розкрилися, вдих. І закрилися, видих. Розкрилися, вдих і зафіксувалися тут. Вкручуючи таз, розкриваємо плечовий пояс, фіксуємось тут на один цикл дихання, вдих. І повернулись в нейтральне положення, видих. Змінюємо положення, лівою долонею зачіпляємось за праву кисть, витягуємо праву долоню, вдих. І в центр повернулися, видих. Витягнулися, вдих. І в центр повернулися, видих. І останній вдих, і зафіксувалися тут на два цикли дихання. Розкриваємо праве плече, вкручуючи таз, вкручуємо ребра, останній вдих. І повертаємось в нейтральне положення, видих. Опускаємо дві долоньки в підлогу. І тепер увага, підтягуючи дві долоньки вгору, піднімаємося вгору і витягуємося на носочки. Фіксуємося тут на два цикли дихання, вдих. А видих, опускаємо плечі, лопатки, вдих. І видих. Опускаємо п'яточки в підлогу, закриваємо дві долоньки позаду. Тепер увага. Або закриваємо долоньками вгору, або закриваємо долоньками вниз. Штовхаючи таз, вирівнюючи спинку, опускаємось нейтрально підлозі, можливо, ми поки що тут. Можливо, вже вийде опуститись нейтрально, можливо, можна буде призігнути ніжки і піти глибше, але увага, все з рівною спиною. Тут три цикли дихання, лікті розкриваємо назовні, видих, вдих і видих. Молодці. Округленою спинкою піднімаємося вгору, фіксуємося в тадасані, опускаючи дві долоньки в підлогу, залишаємося в тадасані. Підтягуємо праве коліно до себе і залишаємося правим стегном до грудного відділу. Опускаючи плечі лопатки, фіксуємо таз, старайтесь не прогинатись назад, а навпаки вкручувати куприк. Тут ще один вдих.
І молодці, видих. Права ступня на себе, прав... лівою долонею зачіпляємося за праву ступню і, можливо, тут максимум вже фіксація. Якщо готові йти далі, права ступня розкрилася і зачепилися лівою долонею, розкриваючи праву ступню. Можливо, дві долоні вже зачепитися також змогли, і права ступня повністю розкрилася вперед. Тут фіксація три вдих, плечі вниз, видих, маківка вгору, вдих, видих, останній вдих і видих. Тепер увага, права ступня натягується від себе, дві долоньки опускаємо в намасте і фіксуємо ніжку перед собою. Тут три вдих, видих, вдих, видих. І останній вдих, ніжка вища, видих. Опускаємо праву ступню в підлогу. І тепер увага, опускаючи дві долоньки вниз, відходимо двома ступнями далеко від себе і виходимо в собаку головою вниз. Фіксуємося в собаці, згинаючи праву ніжку, вирівнюємо ліву, тепер змінюємо положення, згинаючи ліву, вирівнюємо праву. І ще три вдих, видих, останній вдих і молодці, видих. Витягуємо ліву ніжку вперед, підстрибуємо або підкроковуємо двома ступнями до долоньок, округленою спинкою піднімаємося вгору. Фіксуємо знову праву ніжку до себе і фіксуємо праве стегно біля, пра... біля нашого грудного відділу. Тепер увага! Забираючи дві долоньки в намасте, права ступня на себе. Правою ступнею проштовхуємо підлогу і продавлюємо позаду стелю, закриваючи праве стегно, вдих. І підтягнули ніжку, видих. Штовхнули праву ступню, вдих. І до себе праве стегно, видих. Права ступня виштовхнулася, вдих. І права ступня до себе, видих. І останній вдих. І залишилися або тут, або, якщо є можливість, дві долоні витягнули вперед. Зафіксувалися. Тут три вдих, видих, ніжка закрита, стегно закрите, права ступня напружена, можливо, ліва ніжка зігнута. Останній вдих. І молодці, видих. Опускаємо праву ступню в підлогу і фіксуємо таз, опускаємо плечі лопатки, підтягуємо ліве стегно до грудного відділу. Фіксуємося тут на три цикла дихання, намагаємося опустити плечі лопатки, вкрутити ребра, а маківкою потягнутися вгору. Останній вдих. І видих. Тепер увага, прав... ліва ступня на себе, правою долонею зачепились за праву ступню і, можливо, вже тут максимум. Старайтесь не розкривати стегно, а ліве стегно чітко на себе. Можливо, зачепились двома ступня, двома долонями. Якщо тут виходить, витягуємо ліву ніжку вперед, вкручуючи таз, намагаємось опустити плечі лопатки. Тут три вдих, видих, вдих, Видих. Опорна нога вкручується, вдих. І видих. Ліва ступня від себе, дві долоньки в намасте. Фіксуємось тут на три цикли дихання. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ліва ніжка вище, вдих. І видих. Опускаємо ліву ступню в підлогу, згинаючи дві ніжки в колінах, опускаємо дві долоні. Відкроковуємо двома ступнями і виходимо в собаку головою вниз. Фіксуємося тут і тепер, згинаючи почергово ніжки, педалюємо стопами. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Згинаючи дві ніжки в колінах, або підстрибуємо, або підкроковуємо до долоньок. Округленою спинкою підіймаємося вгору. Підтягуючи ліву ніжку до себе, знову фіксуємося лівим стегном до грудного відділу. Напружуючи ліву ступню на себе, закриваючи дві долоні намасте, опускаємося в вірабхадрасану три, позу воїна три. Обов'язково ліве стегно закрите. Вдих. І підтягнули ліву ступню до себе, видих. Витягнулися, вдих. І ліва ступня до себе, видих. Витягнулися, вдих. І ліва ступня до себе, видих. І останній вдих. І зафіксувалися в вірабхадрасані три, закрили ліве стегно, можливо, трішки вище, можливо, вийшло вийти нижче і дві долоньки потягнути вгору. Тут три вдих, видих, ліва ступня закрити стегно, вдих, видих. І останній вдих. І видих. Опускаємо дві долоньки в підлогу, опускаємо ліву ступню в підлогу. Згинаємо дві долоньки в підлогу, згинаємо два колінка, опускаємо дві долоньки. Опускаємося в собаку головою вниз. І тепер увага! Дві п'яточки трішки розвернуті, а ступні всередину. Штовхаємо плечі, лопатки далеко від вух. Витягуємося лівою ступнею вгору. Вдих. І ліву ступню опустили між долоньок, видих. Опускаючи праве коліно, з'єднуючи дві долоні разом, штовхаємо грудний відділ вперед, а дві долоньки вниз. Фіксуємося тут на три цикли дихання. Закриваємо праве стегно, вдих, видих, погляд вгору, вдих, видих, останній вдих і видих. Опускаємо дві долоньки в підлогу і піднімаємо праве колінко вгору. Тепер увага, розкриваючи праву ступню, так щоб п'яточка дивилась назад, ліву долоньку і праву розкриваємо по сторонах. Вкручуючи таз обов'язково, ліва долонька дивиться в ліву сторону. Фіксуємося в вірабхадрасані два на три цикли дихання, вкручуючи ребра, опускаємо плечі лопатки, ще один вдих.
Видих. І останній вдих. І молодці, видих. Опускаємо праву долоньку, витягуємося лівою долонькою, намагаємося не округлюватися в спинці, не впиратися, не провалюватись в лопатці. Тут останній вдих. І видих. Опускаємо ліву долоньку в підлогу. І опускаємо дві долоньки в підлогу. Прокручуємося до середини килимка. І ліву ступню, підтягуючи до себе, прокручуємося правим ребром ступні на підлогу. Піднімаємо ліву долоньку вгору. І увага, лівою ступнею підкроковуємо попереду правої, фіксуємося в бічній планочці. Якщо тут легко, ліва ступня піднялася вгору. Тут три вдих. Можливо, ліва ступня попереду, а можливо, ще залишили перед собою видих. Ще два вдих. Видих. Останній вдих. І видих. Опускаємо ліву долоньку, опускаємо праву ступню. Штовхаючи плечі вперед, з коліна або з носочки, виштовхуємо чатурангу і виштовхуємося вгору, видих. Опускаємося на колінка, вдих. І переходимо в позу дитини. Тут два цикла дихання, видих. Фіксація, вдих. І молодці, видих. Зачіпляємось двома ступнями, виштовхуємо таз, виходимо в собаку головою вниз і фіксуємося в собаці. Штовхаючи праву ступню вгору, закриваємо праве стегно в підлогу, підкручуючи праве коліно, опускаємо праву ступню в підлогу. Опускаємо ліве коліно, закриваємо ліве стегно, дві долоні закриваємо позаду і, штовхаючи грудний відділ, опускаємося вниз. Тут три цикли дихання, вдих. Намагаємося тазом тягнутися вниз, підкручувати таз. Є, і вкручувати ребра, грудний відділ витягувати вперед. Останній вдих. І молодці, видих. Опускаємо дві долоньки в підлогу, відриваємо ліве коліно і розкриваємо ліве стегно назовні. Ліва ступня, п'яточка назад, а ступня вперед. Праве коліно дивиться в праву сторону. Старайтесь не розвертати таз за правою ногою, а вкручувати таз і розкрити дві долоні. Розкриваючи праве коліно назовні, вкручуючи таз, опускаючи плечі, до плечі лопатки, погляд за правою долонею. Тут три вдих. Видих, можливо, можна нижче. Головне, щоб коліно не заходило за вашу ступню. Останній вдих. І молодці, видих. Ліва долоня опускається вниз, а права витягується вгору. Фіксуємось тут на два цикли дихання. Вдих, видих. І останній вдих. І молодці, видих. Опускаємо праву долоню. І увага, розкручуємось двома долоньками до правої ступні, підтягуючи праву ступню до себе, я розвернусь до вас іншою стороною, ліва долоня під лівим плечем. Підіймаємо праву долоню вгору і правою ступнею крокуємо попереду лівої, можливо, тут же максимум, можливо, хто готовий йти далі, права ступня йде вгору. І тут три вдих, видих, вдих Видих. Останній вдих. І молодці, видих. Права ступня в підлогу, дві долоні перед собою. Штовхаючи плечі вперед, прижимаючи лікті до себе, виходимо в чатурангу і тут два цикли дихання. Вдих, видих, вдих і видих. Виштовхуємося вгору і виходимо в собаку головою вниз. Фіксуємося в собаці два, штовхаючи плечі лопатки далеко від вух, вдих, видих, вдих і видих. Опускаємо колінка на підлогу і виходимо в позу дитини. Тут два цикли дихання. Вдих, видих. І останній вдих. І видих. Штовхаючи таз вгору, з'єднуємо два ліктя разом. Опускаємо шию голову між ліктей. Штовхаючи таз, підкручуючи ребра, намагаємось з'єднати лікті і коліна. Тут чотири вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній вдих. І видих. Повертаємо дві долоньки в підлогу, опускаємо дві долоньки на підлогу, схрещуємо ніжки, опускаємось на ягодички. Опускаємо дві долоньки на коліна, тепер штовхаємо грудний відділ вперед, вдих, і округлилися назад, видих. Штовхнули вперед, вдих, і округлились назад, видих. Штовхнули вперед, вдих, і округлилися назад, видих. Нейтральне положення, тепер грудний відділ вправо, вдих, і вліво видих. Вправо вдих, і вліво видих. І ще два вправо вдих, і вліво видих. А тепер спробуйте штовхнути грудний відділ вперед, вправо, округлитись назад і вліво. Вперед, вправо, назад і вліво. І тепер в іншу сторону. Вдих, і видих, і вдих, і видих. І останній вдих. І молодці, видих. Підтягуємось маківкою вгору, витягуючи дві долоньки вгору, потягніться вгору, з'єднуючи дві долоньки в намасто, опускаємо дві долоньки до грудного відділу. Подякуйте собі, подякуйте своєму тілу. Я дякую вам, бажаю вам гарного дня або гарного вечора. Буду рада вас бачити знову на практиках і до зустрічі. Па-па!